Чому дестинація повинна мати ефективний менеджмент? Туризм є надзвичайно конкурентноспроможною галуззю, і щоб ефективно конкурувати, дестинації повинні забезпечити відвідувачам чудову цінність. Це залежить від багатьох аспектів спільної роботи. З моменту прибуття відвідувача до дестинації та до його від'їзду на цінність впливають багато послуг та досвідів, включаючи низку державних послуг, приватних товарів, взаємодію громади та гостинність. Життєво важливо, щоб різні компоненти перебування відвідувача були керовані та координовані, щоб максимізувати цінність для клієнта протягом усього візиту. Таким чином, ефективне управління дестинаціями дозволяє їм максимізувати туристичну цінність для відвідувачів, забезпечуючи при цьому місцеві переваги та стійкість. Поговоримо про деякі переваги ефективного управління дестинаціями. Для набуття дестинацією конкретної переваги критично важливими є дві наступні вимоги. Перше – це створення сильного та унікального позиціонування, тобто пропонування іншого унікального досвіду порівняно з іншими дестинаціями. Це досягається шляхом визначення унікальних ресурсів території та розвитку або створення визначних атракцій, що висвітлюють унікальні характеристики дестинації. І друга умова – це забезпечення чудового досвіду якості та чудове співвідношення ціни та якості, забезпечуючи узгодженість всіх аспектів досвіду відвідувачів на найвищому рівні. Обидва ці фактори успіху вимагають узгодженого підходу до управління, заснованого на колективному баченні та міцних партнерських відносинах. Забезпечення стійкості туризму – важливий напрямок. Стійкість розвитку туризму за умови належного управління та планування забезпечує збереження екологічної цінності дестинації. Це проявляється у першочерговому завданні збереження ресурсів, що робить дестинацію більш привабливою. Належне управління також може допомогти уникнути соціальних та культурних конфліктів та запобігти негативному впливу туризму на місцевий спосіб життя, на їх традиції та цінності.
Поширення переваг туризму. Витрати на туризм та вигоди можуть бути розподілені шляхом підтримки розвитку продуктів та досвідів, що відповідають інтересам громад, спрямовані, наприклад, на просування сільського та соціально відповідального туризму або сприяння розвитку малого бізнесу, підтримання потенціалу галузей декоративно-прикладного мистецтва, культури, захисту та популяризації культурної спадщини. Від ефективного маркетингу залежить підвищення дохідності туризму. Завдяки цілеспрямованому просторовому розвитку та цілеспрямованому маркетингу дестинації можуть продовжити середню тривалість перебування відвідувачів, можуть збільшити витрати на душу населення та зменшити небажану сезонність прибуття відвідувачів. Все це сприяє підвищенню рентабельності інвестицій та прибутковості туризму. Ефективний менеджмент дестинаціями сприяє створенню міцної та яскравої ідентичності бренду. DMO дедалі більше усвідомлює цінність та потужність сильних брендів призначення. Постійно транслюючи чудову цінність, лояльність до бренду зростає, і відвідувачі регулярно повертаються до міста призначення. Наприклад, управління дестинаціями, яке здійснюється Канкунським фондом «Промоція туризму», дозволило Канкуну успішно подолати шкоду, задіяну ураганом Вільма у 2005 році. Було відбудовано більшість об'єктів туристичного тяжіння та інфраструктури. DMO розбудувала добрі стосунки з усіма стейкхолдерами, залученими до управління туризмом, а також забезпечила компетентний нагляд за фінансовими ресурсами та інфраструктурою. Крім того, були вкладені великі інвестиції в людський капітал завдяки спеціальним навчальним курсам разом з університетами та іншими освітніми установами Канкуну. Нещодавно Канкун був нагороджений сертифікатом Всесвітньої туристичної організації як найкраще DMO, що досконало в галузі управління туризмом. Управління туристичними дестинаціями спільне, але одночасно відмінне від інших галузей. Туризм схожий на інші комерційні галузі. Як і в інших галузях, його успіх вимірюється за комерційними показниками, такими як кількість підприємств, кількість робочих місць та досягнутий обсяг виробництва. Як в інших галузях, успішна туристична галузь залежить від двох ключових аспектів, що поєднуються – відповідного досвіду товару та клієнта, ринку, який готовий його придбати та заплатити за нього. Як і в інших галузях, туризм керується бізнесом і його успіх вимірюється кількісними показниками бізнесу. Туризм може досягти успіху лише тоді, коли туристичний бізнес є життєздатним, тобто якщо товар підходить і якщо на нього є адекватний попит.
Однак багато в чому індустрія туризму істотно відрізняється від інших традиційних галузей. Як видно з таблиці, туристична галузь має багато унікальних особливостей. Розглянемо процеси та дії в процесі створення туристичного продукту. В процесі дизайну туристичного продукту відвідувач робить основний внесок у маршрут. Часто маршрут розробляється самим відвідувачем або туроператором чи агентом. В процесі логістики туристичний досвід є гнучким. Природа та обсяг його повністю залежать від відвідувача. У процесі виробництва немає руху матеріалів або виробів. Відвідувач їде до місця призначення, щоб випробувати товар, випробувати досвід. В процесі просування туристичний досвід створюється на льоту. Тобто, коли відвідувач подорожує дестинацією, різні компоненти виробляються та постачаються різними зацікавленими сторонами, без центрального контролю. А в процесі продажу просування орієнтоване на призначення, тобто відвідувач спочатку приймає рішення про пункт призначення, а потім купує та замовляє окремі товари. В процесі отримання прибутку продається цільовий пакет, що складається з різних продуктів та досвіду, які часто виробляються в різних місцях та різним часом.